Зранку 25 липня до Севастополя прибув фрегат Військово-морських сил Федеративної Республіки Бразилія «Конституція». Корабель пришвартовано біля причалу морського вокзалу державного підприємства «Севастопольський морський торговий порт». Фрегат перебуватиме у Севастополі до 29 липня у відповідності до переліку заходів військового співробітництва Збройних сил України на червень-липень 2013 року. З подробицями наш кореспондент Владислава Зелінська.
До порту Севастополя корабель військово-морських сил Федеративної Республіки Бразилія «Конституція» прибув близько 7 години ранку. Розпочався візит бразильської делегації з відвідування штабу командування військово-морських сил Збройних сил України. У командуванні Національних військово-морських сил протокольну зустріч з командиром походу фрегату «Конституція», командувачем надводними силами військово-морських сил Федеративної Республіки Бразилія контрадміралом Антоніо Режинальдо Понтес Ліма Джуніор, а також з координатором програми з питань модернізації військово-морських сил ФРБ контрадміралом Петроніо Аугусто Сікуре де Агуаяр та командиром фрегату «Конституція» капітаном другого рангу Маркосом Абрейра провів начальник штабу, перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України контрадмірал Дмитро Шакуро. У зустрічі також взяв участь надзвичайний і повноважний посол Федеративної Республіки Бразилія в Україні пан Антоніо Фернандо Круз де Мело. За словами контрадмірала Дмитра Шакуро, прихід фрегату «Конституція» в порт Севастополя є першим таким візитом, і він сприятиме розширенню контактів українських і бразильських військових моряків. Під час бесіди відбувся обмін думками щодо перспектив співробітництва двох флотів в питаннях протидії пиратству на морі, розвитку військово-технічного співробітництва тощо. По закінченні зустрічі представники двох сторін обмінялися сувенірами. Після відвідування штабу командування військово-морських сил Збройних сил України делегація завітала до Севастопольської держадміністрації. Їх зустрічав перший заступник голови виконавчої влади Федір Рубанов. Все за планом: дружня бесіда, обмін сувенірами. Програма візиту бразильських гостей дуже насичена. На 5 днів перебування у Севастополі заплановано відвідання іноземною делегацією частин та підрозділів Військово-морських сил Збройних сил України, навчально-тренувального центру морських операцій, що функціонує на українському флоті з квітня поточного року на базі Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. Також на порядку денному відвідування представниками військово-морських сил Збройних сил України бразильського корабля з питань обміну досвідом, з планування та проведення доглядових операцій і участі в морських операціях з підтримання миру.
На моряків бразильського фрегату також очікує дружня зустріч з футболу з українськими колегами та культурна програма, зокрема низка екскурсій Севастополем і регіоном. У відповідності до програми перебування корабель буде відкрито для вільного відвідування мешканцями та гостями Севастополя у суботу та неділю з 11 до 13 та з 15 до 17 години. Тож, bem-vindo a bordo, ласкаво просимо на борт.